Ще один рік боротьби, ще один рік далеко від рідної домівки, ще один рік втрат тих, кого ми ніколи не зможемо забути. Ми вдячні кожному, хто був поруч у цей складний рік, тим, хто допомагав, збирав донати, організовував евакуацію, переобладнував автівки в медеваки. Кожен внесок – це не просто допомога, це надія, це життя. Завдяки спільним зусиллям багато наших захисників отримали шанс повернутися додому. І, розуміючи це, ми знаємо, що не можемо зупинитись, навіть коли стає нестерпно важко. Зараз ми потрібні один одному як ніколи. Давайте підтримувати один одного, не втрачати віри та надії, бо саме в нашій єдності наша справжня сила. Працюємо далі.